Село називається ALHAURIN Grande. І так, ми пробули це, називається Варанко Бланко. Тут є така природа. І ми зараз поїдемо погуляємо. Ось такі мостики гарні. Знімемо збоку. Стародавні. Тут, правда, не чищено так. Там є такий мостик якийсь. Ось така природа. О. Тополі. Що це тополі? Ні, це тільки. Ось такий мостик через це. О. Ми подивимося, що там внизу є. Достатньо високий, але води немає там. Низькі гори там. Люди сюди ходять багато, бо це таке місце якесь популярне туристів. Віла серед горів. Ой, все око нічого. Така тут стежка, це стежка для піших, пішохідні туристи, хто ходить, хоче похудати, скинути калорії.
Таке хатніще, коли була хата з глин, з камня і глини. Але заросша вже, я не буду туди йти. З камня вона якась. Дерева ці коркові, по-моєму. Ось такі кругом у нас гори. Ось яка висота тут, там ще, ще гори. Таке, що лишилося. Хтось тут жив? Колись. Люди якісь. Архітектори це строїте з камня і глини. Це таке, не знаю, скільки це років має. Хлопці, діти підписували. Ось так. Бачите, як воно камні обмащували глиною і так воно строїли. Тут кімнатки такі малціпуньки. Тут добре видно. Там були сволоки. Такі. Заросло. Скільки років це назад було. Ось таке. Тут щось було таке, не знаю, построєно, типу для води, чи що було. Багатослойне. Ось такий вид цієї хати. На гори. Ось такими стежками ми сьогодні ходимо. Всюди така колючиці. А це, слухай, це Ромеро.
Да.
Точно Ромеро, дивись.
Ромеро, да.
Розмарин, чи як по-нашому?
Да, да, Ромеро.
Розмарин росте.
Да.
Ну, що собі росте собі сам по собі. Тут колись була дорога, вона заросла. А там що тут таке аварія?
Де?
Видиш, якась постройка така, такими сходами, там щось вода, там очисні, чи що то є.
Не знаю, що там таке щось є.
То бетонне.
М.
Та якби вода там мала бути. Не знаю.
О, добирайся.
І там щось є построєно. Якась. Та й сонячна станція, чи що це? Десь там внизу шумить вода чути. А я бачу такий маленький ручійок, але маленький річушка якась є. Якась пещера. Ой. А, що є. З такого камня це зроблено. Не камінь, це якийсь вапняк, чи що це є.
Що?
Кажу, хлопці собі лазять на піще, на гору.
Ну, так. Ось тут є всі позабивані.
М?
Всі позабивані.
Ага, є це. Що вони лізуть. Скоби позабивали. І так лишається. Другий раз лізуть вже. Яка віла здоровенна та віла.
Хтось боїться тут той.
Я думав, що має бути дорога там десь.
Ні, дорога то є.
Тут обвал. Бачиш, як цей горб обвалився. Туди є дорога є. А там є вода, внизу річка якась тече.
Ні,
Зараз подивимося, думаю, що пройдемо через цей обвал. Невеличка, така маленька, але гірська тече. Може, то дощі йдуть, вона сильно тече тепер. Ну так.
Якась стіна, обрив. Води небагато, а шум такий, як будто це. Ось така природа тут. Гарно. Але дома є, там десь будинок, там десь будинок. Люди живуть всюди. Чого б тут ніхто не хотів жити, але живуть. А це місце, що ми переходили зверху. А ми це під ним обійшли цілу гору. Таку. Оце каміння таке, така гора з цих камінів, це каміння довбали, робили хати, строїли з цих каміння. Це якби дно океану колись було, щоб це построїти. Не знаю, що це таке, це таке похоже на якусь копанку. Така кругленька, з каміння, з глини, вона, правда, розвалена, але колись це, мабуть, було якесь хранилище чи для води, чи для зерна якогось. Щось тут сохраняли. Не знаю, чи буде видно. Але вона така ось ця камня. І так штукатурно собі. Одної стіни вже нема. Ось ходив такими такими стежками і вийшов на таку дорогу.
Я мені був.
Так, і ми дійшли до очередного моста. Теж такого. Цей міст построїти. Не знаю, хто його строїв. А тут люди ходять, бачу, стежка пішла вниз. Значить, туди десь іти, тут знак. Там треба було на тому знаку подивитися, куди йти. Ми просто пішли. І тут вода йшла. Це все позмивало.
Я тут
Ага. Ручейки стікають з різних сторін.
Це місце здоров'я тієї хати, що вона гарна. Такі скали. Каміння. Так, що тут у нас пише?
Що якщо ти приїхав, то...
Я зайшов на цей міст. І ось так тут водичка тече. Гірська. Я не знаю, як тепла вона чи холодна. Я думаю, що холодна, вона гірська. Але гарно такі каміння. Тут може ущелина, це гора. Така, сюди є стежка, зараз підемо у ту сторону вверх по річки. А з цієї сторони що у нас? Ой. З цієї сторони у нас так тут гарно. Тече річка. Там той водопадик має бути гарний. Лише туди забратися, треба з другого боку знімати. Це камні брили такі. Тут потрогаю воду, яка можна скупатися чи ні? Як воно день не потрогати. Ні, така нормально, не є, не є дуже холодно. Холодно не сильно, але так.
Риба є? Риба є?
Може, є, хто його знає.
Форель.
Е, так? Ну, так тече водичка тут.
Ось такий камінь, гори. Такою стежкою, такими кущами ми ходимо. О, тут ще якийсь є до води спуск. Це коркове дерево, мабуть. Ні? Не знаю. Дерево інтересне. А тут, мабуть, коли дощ йшов, дивися, вода сюди ще йшла наверх. Нанесла. Спуститься трошки до води. А там видко труби якісь ідуть. Планировано. Тут глибоко можна скупатися.
Ось така сила води. Вона тече звідси з горбів. Зараз підемо туди, скільки зможемо. Тут от забетонірована така труба. Ця труба ось вона тут відкрита. І тут зібрано, я йду покажу. Зроблено таке тут от очисний. Зробили таку дамбочку. І ця вода збирається і цим, а може там насос є, а може воно самотьоком тече. Десь до людей до хати. Бачиш, там, мабуть, стоїть або насос, або воно своїм ходом так тече. Там, щоб мусор не попадав, зробили таку ящик, там труба. Сила води, сила природи. А ну трогай воду. Що? Холодна, ну зима, що хочеш. Січень місяць, одинадцяте число. Зима. Але це гірська, вона сама по собі повинна бути холодна. Але прикинь, скільки цієї води, і звідки вона тече, звідки з горба, де вона стільки береться.
Між цими горами. І так, піднявся я на одну із горів, яка називається Альта-Віста. В переводі вид з вершини. Тут є така лавочка і місце, щоб можна було знімати. Ось такий тут вигляд. Я задихався, бо дуже високо. От такий тут обзор у нас є. Видно навіть море. Ось там море. Як гарно. Там є ще вище, а я тут не можу піднятися. То дуже високо, треба цілий день підніматися туди. І так на це піднявся, кусочок є. Ну нічого, дивіться, яка красота. Стоїло воно того. Руки трясуться. Там вдалині навіть видно кораблі. Оце вид. Оце обзор. По кругу. Все обзор. Тут обгорів, правда, цей, ця гора. Дерева обпалив, що, мабуть, хтось курив, та й тут щось підпалив.